Дальше. Фари сняли. Значить, відсоединили повністю. Ось така тут косичка висить на сигнал, на моторчик, на ту всю фігню. Знімаємо, відкручуємо для вмивачки бачок. Його витягуємо і з тої сторони фішку знімаємо. Фішку знімаємо, щоб цю всю гірлянду забрати звідси, щоб вона не мішала. Також знімаємо замок і розпрягаємо тросик. Витягуємо теж його. Ставимо все сюди, все в бік. Воно нам не потрібне. Тепер ще є проблемка. Блок управління я був. Він крепиться на двох болтиках. Один відкручується, другий завжди він там зривається різьба, так само як на жабо. От на цій параші. От тут так само зривається. Коротше, пшикнув, зараз плоскогубцем пробую потримати, відкрутити його. Потім, ага, усилитель ми сняли. Усилитель крепиться на трьох болтах на 16 головка. Треба буде ще відкрутити ось на 10. Щоб знімати все повністю ось цією пластмасою, щоб щось все зняти. Не... Ну, інтеркулер треба, звісно, зняти, бо він буде мішати. Патрубки відсоединити інтеркулера. А для інтеркулера треба відкрутити. От патрубок інтеркулера, вон на радіатор він крепиться. Треба відкрутити його і відкрутити тут, де він ломиться. І просто його витягнути, щоб він не мішав. Тут, звісно, треба буде зразу закласти целофаночку, закрити інтеркулер. На компресор у нас шланги тут гібкі, але треба відкрутити буде це укріплення, щоб дав можливість нам патрубки, щоб відійшли далі, щоб можна було відвернути радіатори. Ще що, ще що. Так, то замок, замок, замок. Ну, понятно. Хомути на антифриз. От вони один, щоб зіляти його. Другий. Ну, знімлю патрубок. А от він другий, от він другий. А, за краник. От це краник для воздух стравлювати зверху. Він крутиться, крутиться тако наліво. Зараз, щоб я вже. О, дивись. Дивіться. 90 на себе. І ще раз 90. От тоді він повністю відкритий. Оце дирочка. Закручуємо 90, зажимаємо 90. Все. Це він закритий. А для зливу з радіатора, во внизу, де інтеркулер заходить, от так само. 90 і от піпіндик. Ну, зараз я буду зливати все, в принципі, то я не буду це фоткати. Але принцип понятний. Далі буду ще показувати далі.